Всем привет, друзья, самые мои лучшие. Вы дождались наконец-то. Це разбор. Ну він малий буде, простите. Ну, тому що це мій самий перший разбор. Так що поїхали. Хочу розказати, <laughs> що я знайшов кадри, но не міг їх, типа, ну це, скачати. А фоткати це, я- ну, як сказати, типа як крадіння. Так що я завжди делаю или скачую фотки, или що. І в мене ще був вопрос. Чи вижив Камермен Титан? Зараз ми узнаємо. І ще хочу розказати, що про одну мою те- теорію. Ну, та теорія вийде тільки на, на другому розборі. І ще хочу розказати про ту про тупость Астро Скорпіона. Як він сражався з Джименом. Так, давайте послухаємо разговор, чи вижив Карен Титан.
Yes, yes.
Ми почули, що, що той ен ел о Астро говорив до герцогині, що той, типу, отряд зник, який Карен, ну, Кармена Титана хотів вбити. Простите, но пока. Это был очень маленький разбор. Приятного, спокойной вам ночи или доброго ранку. Хорошего вам дня и не ранку или ночи. Давайте. Пока, ребята.